На попередньому занятті ми з вами розглядали, як шукати первісну функції. Посилання на нього я скину в описі. А от зараз розглянемо тему площа криволінійної трапеції, визначений інтеграл. Це більше про застосування первісної. Отже, розглянемо функцію f від x, яка неперервна на проміжку А Б і набуває на ньому невід'ємних значень. Фігуру, обмежену графіком функції f від x і прямими y дорівнює нулю, тобто віссю О х, х дорівнює а, х дорівнює b, це прямі паралельні осі О Y, називають криволінійною трапецією. Погляньте на приклади, це саме і є приклади криволінійних трапецій. Слово трапеція в геометрії в нас асоціюється з фігурою, якої дві сторони паралельні, дві інші не паралельні. То погляньте, тут так і є, дві сторони паралельні, дві інші не паралельні. Просто одна із сторін є якоюсь кривою. Площу такої фігури теж можна знайти і шукати ми якраз будемо вже в алгебрі, тому що площа криволінійної трапеції шукається як різниця первісних. Подивіться, S дорівнює F від B відняти F від A. Оця різниця і є визначеним інтегралом. Інтеграл позначення, от такий от крючок, і читаємо інтеграл від А до Б функції f від x dx, де А і Б – це межі інтегрування. Обчислювати визначений інтеграл нам допоможе формула Ньютона Лейбніца. За цією формулою, щоб знайти визначений інтеграл, ми шукаємо первісну від функції. Далі ставимо рисочку, переписуємо межі інтегрування. І далі підставляємо спочатку верхню межу у нашу первісну, мінус, і далі підставляємо нижню межу. Отже, геометричний зміст визначеного інтеграла – це площа криволінійної трапеції. Це вся теорія, яка нам знадобиться, щоб розв'язати сьогоднішні задачі. Перше завдання, завдання ось таке. Знайдіть площу криволінійної трапеції, зображеної на рисунку. Отже, площа криволінійної трапеції S дорівнює інтегралу, вказуємо межі інтегрування, початок криволінійної трапеції один, кінець два. Дивимося на числа по осі О х. Отже, отже, межі інтегрування, нижня один, верхня два. Наша функція – це х квадрат dx. За формулою Ньютона Лейбніца шукаємо первісну від функції х квадрат. Пам'ятаєте формули, там є формула х степені n, первісна дорівнює х В чисельнику в степені n плюс один і ділимо на n плюс один, тобто буде х в третьому на три. Рисочка і межі інтегрування. Спочатку підставимо верхню межу, маємо два в степені три розділити на три, мінус, і підставляємо нижню межу нуль, нам, в принципі, дасть результат нуль, але давайте запишу. І обчислюємо два в третьому, це вісім, і відповідь буде вісім третіх. Можна виділити цілу частину, буде дві цілих дві третіх, і одиницями вимірювання площі в алгебрі є квадратні одиниці. Наступне завдання, дивимося на фігуру, вона вже обмежена графіком функції y дорівнює х у третьому. Отже, площа криволінійної трапеції дорівнює інтеграл межі інтегрування від нуля до одного функція х третьому, дописали dx, дорівнює первісна від х третьому, а ну давайте самостійно. Сподіваюсь, правильно ви все знайшли, х четвертому на чотири. Межі інтегрування. І спочатку замість х ми підставляємо верхню межу, маємо один в степені чотири, то один, і відняти, ну, розуміємо, що там буде нуль. Маємо відповідь одна четверта і є квадратні одиниці. Остання криволінійна трапеція, площа її буде дорівнювати інтеграл від пі на шість до пі на три функції косинус х dx. Шукаємо в таблиці первісних або пам'ятаємо, зараз гляну, чи вона в мене є. Так, дійсно є. Первісна від косинуса синус, синус х, межі інтегрування пі на три, пі на шість. І підставляємо. Спочатку верхню межу буде синус пі на три, і відняти, підставляємо нижню межу синус пі на шість. Значення синуса і пі на шість і пі на три можна знайти у таблиці значень тригонометричних функцій. Можливо, ви вже її вивчили. Синус пі на три – це корінь з трьох на два, Мінус, а синус пі на шість – це одна друга. Зведемо до спільного знаменника, і чисельник у нас буде корінь з трьох відняти один. От в такому вигляді буде відповідь. Ще одна цікава функція є в степені х. Первісна і похідна цієї функції так і буде є в степені х. Тому площа замальованої, зафарбованої криволінійної трапеції – це інтеграл від мінус одного до одного функції e від x dx. Функція без змін залишається, межі інтегрування бачимо і підставляємо спочатку верхню межу, маємо e в степені один, далі мінус за формулою Ньютона Лейбніца і нижню межу. Степінь один ми не пишемо, то просто e, і e в степені мінус один, мінусова степінь нам перевертає число, маємо таку відповідь. Є наближене значення цього числа, але ми його вказувати не будемо, так відповідь і залишимо. Рухаємося далі. Перевіримо, знайдемо площу криволінійної трапеції, зображеної на рисунку. S дорівнює інтеграл від нуля до чотирьох. Наша функція – це корінь із х dx. Подивимося в табличку, яка буде на З Н О, там немає функції корінь із х, тому треба думати. І використовуємо тут формулу для степеневої функції х в степені альфа, тому що корінь із х ми можемо представити як х в степені одна друга. Тоді маємо альфа плюс один – це одна друга плюс один, це буде одна ціла одна друга або х в степені три других. Тому первісна дорівнює х в степені три других і ділимо на три других. Не будемо перетворювати, давайте зразу підставляти. Ми бачимо, що нуль дасть нам нуль, тому треба підставити лише число чотири. Отже, чотири в степені три других ми будемо обчислювати, поділити на три других, коли йде три поверхи вниз, ми три залишаємо в знаменнику, а два в нас переходить в чисельник. Ось так.
І далі спрощуємо знаменник три, чисельник два помножити. От чотири в степені три других. Можна знову вертатися до кореня, але так буде важче. А давайте згадаємо, що чотири – це два в другому. От чотири – це два в другому, да в степені три других. При піднесенні степеня до степеня у нас показники множаться, а при множенні два і два скоротиться, залишиться просто два в третьому. Якщо ви два в третьому можете зразу знайти вісім, помножити на два, то буде шістнадцять третіх. Виділимо цілу частину п'ять цілих одна третя квадратних одиниць, я вже записувати не буду. Рухаємося далі. Теж цікава функція – це вітка гіперболи. Площа замальованої криволінійної трапеції дорівнює інтеграл від мінус трьох до мінус двох функції мінус, мінус можна поставити перед інтегралом шість на х dx. Подивіться, будь ласка, уважненько формули. У нас є формула, ось один на х – це натуральний логарифм х по модулю. Використаємо тут цю формулу, дорівнює, ставимо мінус, а далі буде шість ln модуль х, і будемо підставляти далі межі інтегрування від мінус трьох до мінус двох. Так, далі дорівнює. Давайте мінус шість залишимо перед дужками, а в дужках будемо підставляти замість х межі інтегрування. Отримали ln натуральний логарифм мінус два по модулю, це просто два. І віднімаємо нижню межу. Натуральний логарифм мінус три по модулю – це просто три. Зверніть увагу, що площа не може бути від'ємним числом, але ми тут будемо віднімати у дужках від меншого логарифма більший логарифм, тому що натуральний логарифм – це логарифм за основою числа є, яке приблизно дорівнює дві цілих сімдесят одна сота, то це буде зростаюча функція. Якщо вас засмучує мінус, ми можемо його прибрати, написати просто шість, але ось тут, домноживши на мінус один, міняємо місцями натуральний логарифм трьох відняти натуральний логарифм двох. Ось таку відповідь отримали.
Складно, але ми ж розумні з вами, тому розберемося. Так, шукаємо площу наступної криволінійної трапеції. S дорівнює, у нас перевернута парабола вітками вниз, то буде інтеграл від мінус двох до двох, і в дужках запишемо чотири мінус х квадрат dx. Такий інтеграл, який складається із суми або різниці функцій, можна розбити на декілька інтегралів. От розіб'ємо на два інтеграли. Буде інтеграл від мінус двох до двох від числа чотири dx і відняти інтеграл від мінус двох до двох х квадрат dx. Ось такі функції вже знайомі. Первісна від числа до числа дописали х чотири ікс і межі інтегрування. І від х квадрат це х третьому на три. І знову межі інтегрування. Ну, тут треба бути дуже уважним, тому що багато треба підставляти, буде багато мінусів. Так, розбираємося з першою первісною, підставляємо спочатку верхню межу чотири на два – це вісім, мінус, і підставляємо другу нижню межу, буде чотири на мінус два, мінус вісім. Ось уважно тут зі знаками. Далі мінус перед функцією, тому можна далі брати в дужки. Так, і підставляємо верхню межу два в третьому вісім третіх, мінус за формулою Ньютона Лейбніца підставляємо нижню межу. Мінус два в третьому степені – це мінус вісім, але мінус на мінус дасть плюс, тому ось так. Чому в дужках? Тому що ось цей мінус теж буде змінювати знаки, і без дужок можна дуже легко наробити помилок. Далі обчислюємо. вісім мінус мінус вісім – це шістнадцять, два мінуси дали нам плюс, і віднімаємо вісім третіх і вісім третіх, шістнадцять третіх. Ну, простіше, мабуть, до спільного знаменника підвести, спільний знаменник три, шістнадцять домножуємо на три буде сорок вісім, відняти шістнадцять. Це чисельник. Віднімаємо, отримуємо там число тридцять два. тридцять дві третіх. Давайте виділимо цілу частину. тридцять на три – десять, а дробова частина буде дві третіх. Ось така відповідь.
Так, на останню трапецію у мене вже місця не залишилось, тому спробуйте зробити це завдання самостійно. Подивіться, формула немає, один на х квадрат, тому знову подумайте, як функцію один на х квадрат представити у вигляді функції, щоб підпадала під формулу для степеневої функції. Ну, підказка – це х степені мінус два. Так? І тоді використали цю формулу, знайшли первісну і, відповідно, площу криволінійної трапеції. А зараз хочу з вами ще порозв'язувати тут просто визначені інтеграли, які не прив'язані до фігур. Теж це робимо за формулою Ньютона Лейбніца. Перший приклад – інтеграл від п'яти до семи функції х, де х, х немає, але це в нас х степені один, тому за формулою степеневої функції х квадрат на два, ось така первісна, і уважно підставляєте межі інтегрування. Спочатку верхню, сім квадрат – це сорок дев'ять других, і віднімаємо, підставляючи нижню межу. п'ять квадрат – двадцять п'ять других. Відняли у чисельнику двадцять чотири других, можна порахувати просто дванадцять. Ось така відповідь. Ніяких одиниць вимірювання тут уже не буде. І другий інтеграл від трьох до восьми, і от просто стоїть dx. Так? Що робити? А треба згадати, якщо нічого нема, то там ховається одиничка, яку не пишуть. А первісна від одинички – це х. Тому буде х і межі інтегрування. Спочатку підставили верхню вісім, відняли і підставили нижню, отримали ось відповідь п'ять. Будьте обережними з цими інтегралами. Третє. Інтеграл від мінус трьох до нуля, функція х квадрат dx. Я думаю, первісну ви тут знайдете х третьому на три, а от з межами і з мінусами будьте уважні. Спочатку верхню – це нуль, далі мінус за формулою Ньютона Лейбніца і підставляєте нижню межу, яка є від'ємним числом. Ну, давайте ось просто підставимо для уникнення помилок, коли підставляєте від'ємні числа, беріть їх в дужки. Так, що ми маємо? Мінус три в третьому – це мінус двадцять сім. Але мінус на мінус дасть плюс. І буде двадцять сім третіх, і, звичайно, відповідь просто число дев'ять. І все.
Так, ще три приклади на паузу і працюєте самостійно, а разом будемо перевіряти. Отже, приклад номер чотири. Інтеграл від нуля до пі на три функції синус х dx. Первісна від синуса – це мінус косинус х і межі інтегрування. Мінус не забули, тому коли мінус перед функцією, то краще вже тоді ставити дужки і підставляєте верхню і нижню межу в дужках. Косинус пі на три відняти косинус нуля. Мінус, користуйтеся табличкою значень тригонометричних функцій. Косинус пі на три – це одна друга. Мінус косинус нуля – це одиниця. І в дужках, бачите, в нас буде від'ємне число мінус одна друга, але мінус перед дужками, мінус на мінус дасть плюс, і відповідь буде от просто одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Так, ну вже такі об'ємніші приклади пішли, тому це витираю. І приклад номер п'ять. Інтеграл від пі на чотири до пі на три. Ну, звичайно, тут теж треба табличка значень тригонометричних функцій. Так, функція dx на косинус квадрат х. Виглядає так складновато, але дивіться, у нас є підказка, так, є готова формула, яка цю первісну дозволить знайти. Це буде просто тангенс. Так, на що тут дорівнює, не знаю. Тангенс х і межі інтегрування пі на чотири, пі на три. Тут легко, мінусів ніяких немає. Спочатку верхню межу, потім нижню межу. І табличка значень тригонометричних функцій вам в поміч. Тангенс пі на три – це корінь з трьох, тангенс пі на чотири – це одиниця. Маєте ось таку відповідь: корінь з трьох відняти один.
І останній приклад, він такий от важкий з точки зору формули, якої немає і яку треба вивести. От давайте окремо її виведемо. У нас є функція один на корінь із х. Нема формули, тому думаємо, як представити у вигляді степеня. От х в степені. Корінь із х – це в степені одна друга, але ми ще й перевертаємо. То маємо х в степені мінус одна друга. А тепер для знаходження первісної користуємося ось якраз знову формулою для степеневої функції. За цією формулою ми пишемо х в степені мінус одна друга плюс один, то буде просто одна друга, і ділимо на одну другу. Так, ну плюс це не треба, бо в нас то буде підставлятися ще межі інтегрування. І дивіться, як ми це можемо переписати. Ділити на одну другу, можна двієчку відправити зразу в чисельник, знаменник одиниця ми не напишемо ту одиницю, а х в степені одна друга можна замінити коренем. І ось що ми отримали. Первісна від от, так, зараз, від оцієї ось функції дорівнює ось такій функції. Вчіться працювати з цими степенями, і саме ця формула дозволяє знаходити дуже багато первісних. А тепер використовуємо приклад номер шість. Інтеграл від шістнадцяти до ста функції dx на корінь з х. Первісну вже знайшли два корені з х і межі інтегрування. Спочатку верхня межа і віднімаємо, потім підставляємо нижню межу. Все легко, бачите, два на десять мінус два на чотири. двадцять відняти вісім, відповідь дванадцять. Все. Ось тепер ми з вами суперматематики. І щоб закріпити успіх, я вам підготувала ще домашнє завдання. Тому уважненько дивимося на ці приклади, користуємося формулами для знаходження первісних і обчислюємо впевнено і правильно.